На цю натиснути.
Да-да-да, go live.
Привіт, друзі! Ми з вами на YouTube-каналі Все про Всесвіт. Ми маємо технічні проблеми, наскільки я зрозумів. І, чесно кажучи, я зараз не знаю, чи йде картинка в етер. І наша спроба сьогодні організувати цей прямий етер, схоже, буде невдалою, на жаль. Знову ж таки, повторюю, із-за е, проблем, мабуть, з моїм комп'ютером, от як, як з'ясовується. Е, я вітаю тих, хто приєднався до нашої розмови і хотів сьогодні взяти в ній участь, але я так розумію, що нічого у нас не вийде. Чи ви мене чуєте, чи ви мене бачите, скажіть мені, будь ласка. Ага, ми мене, ви мене бачите і чуєте. Добре, я вам, я вам дякую за, за це повідомлення, бо е, Богдан Боровик, який мені допомагає, сказав, що у нас тут серйозні технічні проблеми. Ну, гаразд, по будь-якому я попробую е, почати е, розповідати те, що планував сьогодні з вами обговорити. По-перше, мені приємно все ж таки повернутися до прямих розмов, до прямих трансляцій, за от допомогою чату письмового, бодай, з вами спілкуватися. Можна, безумовно, робити такі речі в запису, але, але я хотів би їх робити, повторюю, наживо. Ну і е, говоримо про нове в астрономії, тобто про результати астрономічних досліджень, про які нам стало відомо тут буквально в останні п'ятнадцять днів. Говоримо про астрономічні явища, які будуть в найближчі п'ятнадцять днів, тобто до кінця лютого, друга половина лютого. Говоримо про події і ювілеї в астрономії. Це наші традиційні питання, які ми обговорюємо ось на таких розмовах. Почнімо з новин, і є дуже цікава і навіть важлива новина. Про неї писали навіть далекі від астрономії ресурси. Я читав це на досить популярних сайтах, які пишуть про все, зокрема і <clears throat> про те, що науковці склали нову мапу матерії нашого Всесвіту, і ця матерія виявилася такими от грудками, як, як писали ті, хто переклав цю новину з англійської мови. Ну, а ми з вами докладніше зараз будемо Так, я читаю чат, зупинився, те, що пише Тетяна Шевченко, чути й видно, просто трохи відео гальмує. Ну, до того часу, поки воно зовсім не зупиниться, я буду з вами все ж таки на зв'язку і пробую е, говорити і розповідати. Отже, я продовжу е, про це відкриття, про цей результат. Він, як мені здається, важливий. Велика наукова група – це астрономи із Чикагського університету, науковці з Національної прискорювальної лабораторії в Сполучених Штатах імені Фермі, відома як Фермілаб. Взагалі це колаборація, яка займається пошуками темної енергії і вивчає реліктове випромінювання. Тобто це дві такі великі групи науковців. Вони, як я вже сказав, побудували мапу розподілу матерії у Всесвіті. Ну, під матерією мається, маємо на увазі як те, що світиться, тобто фактичну речовину, те, що ми можемо бачити за допомогою телескопів, і не тільки телескопів, а просто простим, або, як я прочитав в одній книжці, голим оком, тобто неозброєним оком. Ну, а друга частина матерії – це от якраз ота темна невидима, і мапа, про яку йдеться, вона якраз включає як першу складову, так і другу. За допомогою яких інструментів вдалося здобути цей результат і, зрештою, що він означає, чому він є для нас важливим. Ну, перша група – це ті астрономи, які оглядають небо в пошуках темної енергії. Це так званий огляд темної енергії. Його виконують за допомогою цього телескопа, який у нас зараз на картинці ліворуч, на кадрі, який на екрані. Це телескоп Віктора Бланко в американській обсерваторії Село Толо, це в Чилі. На цьому телескопі встановлено камеру темної енергії. От посередині картинка – це фокальна площина якраз цієї камери. Ну, фокальна площина – це там, де стоять матриці, тобто той приймач, який реєструє, власне кажучи, випромінювання. Що за допомогою цієї камери роблять? Знімають ділянки неба, скупчення галактик і намагаються реєструвати гравітаційні лінзи. І в такий спосіб через гравітаційну взаємодію визначати, наскільки точно працює гравітація яку описує теорія Ейнштейна, ну, загальна теорія відносності. От якщо вдасться, скажімо, знайти якісь невідповідності, якісь розбіжності, тоді, можливо, це виведе на слід тієї таємничої темної енергії. Хоча от буквально сьогодні прийшла цікава новина, про неї я не буду розповідати, можливо, наступного разу ми докладніше про неї поговоримо, що начебто джерелом темної енергії можуть бути надмасивні чорні діри. Велика також група науковців виконала тривале дослідження надмасивних чорних дір у еліптичних старих галактиках, і за їхніми, так би мовити, висновками, от чорні діри можуть бути якраз джерелом цієї енергії, і, власне кажучи, рост, зростання цих надмасивних чорних дір і підштовхує Всесвіт до прискореного розширення. Ну, це так от дуже грубо і те, що я зрозумів із цієї новини. Повернемося до, до нашої теми, до нашої мапи. І друга група науковців – це ті із них, які вивчають оте реліктове випромінювання, тобто космічний мікрохвильовий фон, який, як ми з вами знаємо, народився через триста вісімдесят тисяч років після Великого вибуху. І це є оте перше випромінювання, яке до нас дійшло із таких далеких-далеких е, часів нашої, нашого Всесвіту. І от е, зараз на екрані у нас з вами телескоп Південного полюса. Це інструмент, який якраз реєструє таке випромінювання. Ну і космічний зонд Планк, праворуч фотографія, це європейський космічний апарат, який свій час також реєстрував це випромінювання. І за результатами його спостережень, тобто спостережень Планка, було побудовано ось цю мапу, яка зараз у нас з вами на екрані. Це мапа розподілу якраз реліктового випромінювання на так званому всьому небі. Ну що ж дає, який результат дає нова мапа, яку збудували науковці Чикагського університету і Національної прискорювальної лабораторії? Виявилося, що оті первинні неоднорідності у Всесвіті, які, власне кажучи, і відображає от мапа реліктового випромінювання, а мапа реліктового випромінювання відображає ті неоднорідності, які існували після народження Всесвіту і були квантовими неоднорідностями, коли Всесвіт був зовсім-зовсім маленький, тобто ще до періоду інфляції. Ну, очевидно, ви е, чули і читали про те, що Великий вибух, поява Всесвіту, потім через деякий дуже короткий час от відбувся цей неймовірний процес стрімкого, швидкого розширення, коли Всесвіт різко збільшився у розмірах. І от ті початкові так звані квантові неоднорідності, вони якраз, так би мовити, знайшли своє відображення вже в неоднорідності речовини, яка існувала у Всесвіті після розширення. І, власне кажучи, ці неоднорідності і є, і при, при, привели до того, що виникли зрештою галактики, тобто що речовина стала скупчуватися і стали формуватися зорі, стали формуватися галактики. Але от виявляється, що у наш час ми десь бачимо, астрономи маю на увазі, бачать двічі менше скупчень галактик, ніж мало би бути от за отим розподілом речовини, який був у ранньому Всесвіті. Тобто є певний, очевидно, компонент, який не враховує теорія, космологічна теорія. Результат цікавий. Тобто, насправді, скупченість речовини у Всесвіті не така велика, як мала би бути, якщо говорити дуже просто. Ну, а якщо зовсім вже говорити про, згадуючи от про ті грудки, то грудок <laughs> речовини чи матерії не так багато, як би мало би бути. Ну, аналогія, можливо, дуже проста. Чистий, чистий степ, абсолютно, так би мовити, рівний. Це от гладкий всесвіт і місцевість із горбами, це якраз оцей всесвіт із грудками, який мав би бути і якого немає, бо всесвіт насправді зараз є гладким. Ну, ось така, ось така цікава, цікава новина за цією новою мапою. Друга, друге відкриття і другий результат стосується якраз далеких галактик, знову ж таки, і одна із груп науковців за допомогою космічного телескопа Джеймса Веба виявила в деяких із галактик, одна із найвіддаленіших з'явилася у Всесвіті, чи спостерігаємо її у Всесвіті тоді, коли Всесвіту було шістсот п'ятдесят мільйонів років всього-навсього. Так от, в цих таких галактик виявлено поки що п'ять, в них знайшли зародки скупчень зір, тобто фактично вперше побачили місця в галактиках, де формуються молоді зорі.
Ну, це відома фотографія, відомий знімок, який зробив телескоп Джеймса Веба на самому початку своєї роботи. І от ви бачите, із одного єдиного знімка астрономи досі, так би мовити, витискають інформацію цікаву, яку вдається трансформувати ось такі цікаві результати. Ще один результат також доволі цікавий, тому що вдалося підтвердити існування зоряної системи, яка з часом, через кілька мільйонів чи десятки мільйонів років, породить явище кілонової. Ой, я зупинюся і почитаю, почитаю зараз е, чат. Напишіть мені, будь ласка, все ж таки, як іде відео. Я так розумію, що відео йде з великими, так би мовити, з великою затримкою, бо е, я навіть на екрані у себе тут бачу, що картинка рухається дуже і дуже повільно. Ну, е, я дякую всім, хто <laughs> пише про те, що ми е, раді тут зустрітися. Безумовно, це приємна, приємна для мене, принаймні, новина. І я хотів би, щоб ми, залагодивши всі наші технічні проблеми, зрештою могли спілкуватися з вами, не зважаючи, звісно, на ту страшну обставину, що у нас з вами в країні війна, і Україна відбивається від рашистів. Отже, отже, повернімося до кілонової. Кілонова – це фактично спалах, це вибух, який відбувається внаслідок того, що зливаються дві нейтронні зорі. Це відносно нове поняття в астрономії, ну, широко відоме для нас усіх, для поціновувачів астрономії, <laughs> зоряного неба, людей, які цікавляться цією наукою. Явище наднової, коли спалахує масивна зоря, вибух і явище наднової. Ну а от кілонова – це ще грандіозніший вибух, ще грандіозніше явище. І, повторюю, джерелом такого явища є злиття двох нейтронних зір. Так от, виявлено систему, і таких систем, очевидно, в молочному шляху, тобто в нашій галактиці не більше десяти всього-навсього, тобто декілька сотень мільярдів зір в галактиці, а от таких от систем, ну, поки що, принаймні, астрономи так вважають, що їх не більше десяти. Тобто, насправді, якщо це дійсно так, це унікальна, унікальна система. В чому суть цієї системи? Це фактично дві масивні зорі. Отут у нас зараз на екрані праворуч показано схему цього, цієї системи і взагалі схему цього явища.
Ага, дякую. Ви пишете, що усе ніби нормально. Добре, дякую. Звук добре йде. Ну, <laughs> так, я вітаю Ярему в нашій хаті. Дякую, радий і вас чути і, і читати від вас повідомлення. От дві масивні зорі, які зрештою поступово стають нейтронними зорями. Ну, знову ж таки, щоб стати нейтронною зорею, масивна зоря має пройти отой етап наднової. Але в чому якраз унікальність цієї системи? Унікальність в тому, що оцей перехід від звичайної масивної зорі до нейтронної через спалах наднової, він своєрідний, я би сказав, лагідний такий, тобто не сильний вибух, коли зоря розлітається, так би мовити, її речовина розлітається у всесвіт. А все ж таки цього не відбувається, і зорі переходять в стадію нейтронних, залишаючись в подвійній системі. Тобто не відбувається того, що от вибухнуло, скажімо, вибухнув один супутник, і внаслідок цього вибуху інший компаньйон, інший супутник просто викидається із системи. Таке відбувається і таке трапляється найчастіше. Тобто це не класичні такі от спалахи наднових зір. Я не буду пояснювати механізму, який приводить от саме до такого, скажімо, спалаху. Ну, частина просто речовини супутник перетягує, тобто верхні шари забирає у своєї, у свого компаньйона, і тому той вже вибухаючи, відбувається тільки акреція на ядро, тобто речовина падає на ядро зорі, а тієї оболонки зовнішньої в зорі фактично немає, і вона не, не летить у відкритий космос і не відбувається такого грандіозного вибуху. Ну це якщо на пальцях і дуже-дуже коротко. Так от, з'явившись зрештою ці дві нейтронні зорі, вони починають по спіралі наближатися одна до одної. Внаслідок цього, до речі, випромінюється гравітаційна енергія, гравітаційні хвилі, ну і зрештою зливаються в одне ціле, утворюється кілонова. Ну, а так, багато часу я приділив ці, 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 цій події, цьому явищу, цьому відкриттю, але відкриття справді, справді цікаве. Ну і нарешті останній результат, про який я хотів сьогодні з вами говорити. Вперше астрономи з'ясували, що зорі мігрують і мігрують навіть не тільки в чумацький шлях, тобто в нашу галактику, але і сусідню зоряну систему, мається на увазі туманність Андромеди або галактика в сузір'ї Андромеди.
Тобто і ця зоряна система також приймає, якщо хочете, іммігрантів, тобто зорі із-за меж цієї галактики, зрештою потрапляють до неї. І велике дослідження також, яке було виконано групою астрономів, показало, що такий процес відбувається. Ну, цього слід було би очікувати, мабуть, але в науці працює принцип, треба свої міркування довести або розрахунками, або спостереженнями. Астрономія — наука спостережна, тому тут якраз спостережний результат підтверджує такі міркування. Ну що ж, я планував виходити ось таким от чином в чат, показуючи свою себе на екрані, але оскільки в нас все гальмує дуже сильно, то я буду рухатися далі. І ми з вами зараз коротенько оглянемо астрономічні явища другої половини лютого. От зоряне небо, яке буде завтра вранці, у нас на екрані. Найяскравіше світило місяць, Антарес в сузір'ї Скорпіона, тобто фактично вже літнє небо, хоча на вулиці ще зима, але весна нам, вірніше, правильніше, небо вранці показує, що пора року швидко і швидко буде змінюватися. Вечірнє небо на цій картинці показано. Вечірнє небо зараз дуже цікаве і дуже яскраве. Якщо буде на погоду, стане на погоду, от кілька днів в моєму селі була погода, і я міг спостерігати зоряне небо і навіть фотографувати дещо. Прекрасно видно Оріон, Юпітер, Венера, про яких я буду говорити пізніше. І Марс, Оріон, як я вже сказав, вся ця група навколо Оріона, Сіріус, великому, великий пес сузір'я і туманність Андромеди, галактика, маю на увазі, все це є на зоряному небі. двадцять другого лютого місяць буде недалеко від Юпітера і Венери. От якраз з вечора можна зараз бачити ці планети, маю на увазі Венеру і Юпітер. Ну, а двадцять другого числа між ними опиниться місяць. Хороша нагода для астрофотографів спробувати зробити цікаві знімки. двадцять п'ятого лютого у нас місяць буде недалеко від Урана, хоча Уран дуже-дуже слабко видно на небі, у нього дуже висока видима зоряна величина, близько шести, тобто на межі видимості людського ока, але, як я завжди кажу, місяць хороший дороговказ для того, щоб знайти цю планету. двадцять восьмого лютого у нас місяць буде біля Марса, відносно недалекій відстані, п'ять кутових градусів. Ну і небо увечері двадцять восьмого лютого буде ось таким. Так. І нарешті, я вже декілька разів звертав вашу увагу на те, що зараз на вечірньому небі яскраво сяють Венера і Юпітер. Ось вам, будь ласка, підтвердження цих моїх слів. десятого лютого я отримав цю фотографію якраз в тому селі, де я зараз в основному мешкаю. Справді дуже хороше, хороше явище і дуже хороша картинка. Про події. Найцікавіша подія, про яку також писали і говорили практично всі, це вибух астероїда, який ввійшов в атмосферу Землі, ну і вибухнув десь там над північчю Франції. Зараз у нас праворуч показано мапу, і коло на цій мапі – це той регіон, де можна було от бачити це явище. Ну, а ліворуч якраз відео, де один із, так би мовити, мешканців зміг сфотографувати це явище. Насправді, тут я написав невеликий астероїд, і всі також стали казати про астероїд. Очевидно, все ж таки варто було би говорити про метеороїд, тобто тіло невеликих розмірів війшло в атмосферу. Кажуть, що це поперечник його становив буквально там всього-навсього один метр. Тому, тому про астероїд годі говорити, але оскільки немає дуже чіткого розподілу навіть серед астрономів, де починається астероїд, де закінчується метеороїд, тому це невелика помилка, можна говорити про те, що вибухнув і астероїд. Ну і друга подія: до кінця цього року має стати до ладу новий наземний телескоп. Це субміліметровий телескоп Фреда Янга, так він буде називатися. Він буде мати антенну шість метрів. І це прототип майбутнього телескопа більших розмірів за двадцять метрів, але той телескоп поки що не вдається розпочати будувати. Ну, а цей, повторюю, стане до ладу. Це буде Чилі.
Тобто майданчик, де буде встановлено цей інструмент, хоча сам телескоп збирають в Німеччині, а потім монтують, перевірять, відтестують, а потім перевезуть в Чилі. Тут застосували новітні технології для виготовлення того, так би мовити, умовного дзеркала або антени, бо не так просто реєструвати субміліметрове випромінювання. Ви знаєте, що в цьому діапазоні працює велика антена Атакама, субміліметрова і міліметрова, там великі-великі антени, декілька разів чи навіть багато разів ми зверталися до цього телескопа і до цих, і до результатів за допомогою, здобутих за його допомогою. Цей новий радіотелескоп, оцей невеличкий інструмент, він фактично буде допомагати Алма, тобто він буде оглядати небо, виявляти цікаві джерела, а вже потім Алма докладніше, ґрунтовніше, вагоміше буде вивчати ці об'єкти. Ну, ось така новина. Ну і зрештою ювілеї, у нас їх небагато, але шістнадцятого лютого сто п'ятнадцять років з дня народження італійського астронома Гульємо Рігіні, сімнадцятого лютого триста років з дня народження німецького астронома Йоганна Майера, ну і зрештою дев'ятнадцятого лютого триста п'ятдесят років з дня народження польського астронома Миколая Коперника. Так що є нагода, великий-великий астроном, про якого всі чули, безумовно, от е, така, ну, можна сказати, і кругла дата триста п'ятдесят років. Тетяна Шевченко, як довго, скільки років ще буде видно вночі Юпітер на кінці липня до березня місяця так добре на небі? Бо Сатурн, на відміну від минулого року, цього року чомусь низько був над горизонтом і мало видно. Подивіться, Юпітер ще можна буде спостерігати впродовж кількох місяців. Точно зараз вам не назву, хоча для астрономічного календаря, який видає Головна астрономічна обсерваторія, пишу огляд видимість, яку треба мати на увазі. Цей рік дуже вдалий для спостереження Венери, і Венера буде дуже яскрава на небі, так що ми будемо нею милуватися з вами буквально на початку березня. Ну, я планував двадцять восьмого лютого вийти знову ж таки в етер, я не знаю, вдасться це мені зробити чи не вдасться, і двадцять восьмого лютого розказати про явище, яке буде на початку березня. Венера і Юпітер будуть близько одна біля одного, планети, маю на увазі, близько одна біля одної, це буде таке досить яскраве видовище на нашому небі. Я про нього, до речі, розповів от в тому ролику, де йдеться про найвиразніші астрономічні явища дві тисячі двадцять третього року, який є на Ютубі, на каналі «Все про Всесвіт». Ну, гаразд.
Власне кажучи, я <clears throat> на цьому свою тему вичерпав, тобто я сказав все, що хотів сказати. У нас знову зависла картинка, не рухається, тому я буду виводити фінальну заставку. Я <clears throat> дякую нам усім за увагу, що ми сьогодні з вами, попри нашу технічну проблему, змогли в якийсь спосіб поспілкуватися. І сподіваюся, що ми подолаємо ці технічні негаразди до наступної нашої такої от розмови. І все ж таки я вкотре повторюю, маю е, таку охоту продовжити ці розмови якраз в прямому етері, не роблячи попередньо записів таких програм. Дякую нам усім за увагу. Слава Збройним силам України, слава Україні! Переможемо! До нових зустрічей! До побачення!